Добрий вечір всім. Дуже приємно бачити вас, таких молодих, усміхнених. Усміхнених. О, дуже дякую. Ще приємніше стало. Дійсно, напевно, багато хто знає мене як керівника молоді Києва, так? Ті часи вже пройшли, хоча це були такі досить такі часи мені рідні і близькі серцем, я залишився з молоддю, і це мені дуже завжди приємно. Але зараз я звершую служіння менеджера контакт-центру «Надія». Це такий новоутворений, хоча йому вже, напевно, вже рік навіть, є контакт-центр, куди входить таких 5 напрямків служіння. Це кол-центр, виявляється, контакт-центр і кол-центр – це різні речі. Кол-центр – це там, де відповідають на дзвінки, люди телефонують, багато дзвінків є. Ось, далі наступний напрямок служіння – це заочна біблійна школа. Це коли люди вивчають Біблію через переписку. Їм висилають уроки і так далі. І далі в нас є такий новий напрямок нашого служіння, який ми плануємо досить сильно розвивати. Я вірю, що ви нам в цьому допоможете. Це інтерактивна біблійна школа. Ми хочемо допомогти людям вивчати Біблію не тільки ось так друкованими виданнями, тому що підніміть руку, хто останній раз із вас, ну, найближчим часом, ну, листа відсилав звичайного, не електронного, а звичайного. От останніх там 3 місяці. Раз, два, три, чотири, п'ять. Нічого собі, 5 чоловік. Респект, як то кажуть. Ну, це дуже вже рідко буває, я не знаю. Я, наприклад, лінуюся. Це купляти треба конверт, це потрібно там писати щось рукою, ручкою. <laughs> Так от, ми хотіли б допомогти людям вивчати Біблію через інтернет. Зайшов в інтернет, почитав урок, відповів на якісь там питання, щоб це було цікаво. Навіть, можливо, і в телефонах можна, щоб вивчати Біблію і так далі. Ну, в цьому ми поки що тільки розвиваємося, але я вірю, що все буде класно. А наступний такий напрямок нашого служіння – це служіння в соціальних мережах. Саме про це ми сьогодні з вами більше поговоримо. Можливо, навіть не зараз, а на другій частині. Підніміть руку, хто з вас планує залишитись на другу частину? Буде цікаво. <laughs> Добре, я в кінці ще раз запитаю. Ми поговоримо більше про соціальні мережі. І такий п'ятий пункт нашої роботи – це, ну, маркетинг. Маркетинг, в першу чергу, в інтернеті. Реклама різних наших програм саме через інтернет. Тому я думаю, що це дуже близько вам. Тим більше, що сьогодні мені тут підказали, сьогодні Всесвітній день інтернету. Правильно? Сьогодні Всесвітній день інтернету, так що все по темі. Чудово. Так от, ви знаєте, я впевнений, ну, ми можемо говорити багато сьогодні про благовістя, про місіонерський відділ і так далі. Я впевнений, що нікого не можна заставляти щось робити, проповідувати. Ви згодні зі мною чи ні?
Так чи ні? Так, три чоловіка згодні. Хто ще? А, всі остальні не згідні, так? <laughs> Добре. Ви знаєте, не можна, не можна. Мені здається, це має от просто виливатися з нас. От просто воно по-іншому ми не вміємо. От воно виливається і все. Тому я, можливо, більше сьогодні, от саме тут, в цій духовній частині, хотів би приділити уваги саме от нашим стосункам з Богом, завдяки яким все інше буде просто так, знаєте, вихлюпуватися. По-іншому просто не буває. Ви знаєте, уявіть собі хлопця, який закоханий по вуха. Важко? Легко. Тільки по вуха, вище ні. Ні, вище ні. Поки що по вуха. Давайте назвемо його, назвемо його Максим, наприклад, так? Його дівчина Галя, ну вона, от просто, така вже гарна дівчина. От, така вона для нього, в першу чергу, така вже гарна, так він її любить. А характер який? З того часу, як Максим познайомився з нею, щодня почуття його тільки розгоралися. Він щодня закохувався все більше і більше. Він їй запропонував зустрічатися. Як ви думаєте, вона погодилась? Погодилась. <laughs> Вона погодилась, все чудово. Вони проводили багато часу разом, вони розмовляли, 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 гуляли по парку, по Бучі, там виходили ще навіть за територію. Ось, розповідали один про одного, сміялися разом. Ну, все чудово, все прекрасно. Але через деякий час Максим при зустрічах з Галею почав кудись поспішати. От вони зустрілися, півгодинки поспілкувалися, ну все, вибач, я побіг. Так куди? Ну, я спішу, пробач, мушу бігти. Він старався постійно якомога швидше закінчити розмову, зустріч їхню швиденько її проводив додому і бігом, бігом десь біг. Розмови стали такими, знаєте, поверхневими. Він почав часто запізнюватись на побачення. В чому проблема? Дівчата, як ви думаєте, в чому проблема? Може він її не любить? Любить, хлопці? <laughs> Каже, що любить. Вона питала, може, ти мене не любиш? Та люблю, всім серцем люблю. Так а в чому ж проблема? Куди, куди, куди ти тікаєш? Він відповідав, що... Вона запитувала, чому він змінився. Він відповідав, що не встигає, багато роботи, друзі, інтернет. І взагалі, навіщо так багато часу бачитися, адже для стосунків достатньо, пару слів по телефону перекинувся і все. Дівчата, вийшли б ви заміж за такого хлопця? Ні? А що? Нормальний хлопець, зайнятий, діловий.
Проблема в тому, що ми з вами щодня буваємо на місці Максима, а на місці Галі – Бог. Він щодня чекає побачення з нами. Щодня. А у нас немає часу. Боже, ну ти ж нікуди не спішиш, в тебе он скільки часу, вся вічність попереду. В тебе час є, а в мене так мало цього часу. Не вистачає, щоб все встигнути. Ви знаєте, кажуть, що в Індонезії не можна сказати отаку фразу «Ні, я цього не зможу зробити, тому що в мене немає часу». Взагалі це питання граматики. Тобто це, і коли, якщо ти так скажеш, на тебе подивляться, як такого не дуже нормального, і скажуть, ну, слухай, час – це єдине, що в тебе насправді є. Дійсно, час – це єдине, що ми маємо, і від нас залежить, як ми його використовуємо. І в світлі цього, що я вже сказав, я хочу запитати у вас. Я не знаю, чи, можливо, я спущусь до вас. Скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, соціальні мережі – це подарунок від Бога чи від сатани? А? Ну, я не буду просити голосувати, можливо, у когось якась є думка от така конкретна. Може, хтось хоче відповісти. А? Від людей. Угу. Тобто ні Бог, ні сатана тут не задіяний. Задіяний? А ну давай, Кать, розкажи твою думку.
Ні, ну по-любому задіяний хтось із двох.
А хто? Як ти думаєш, хто?
Ну, я думаю, сатана.
Сатана більше задіяний.
Ну, а Бог уже із цього всього робить щось особливе.
Тобто сатана зробив, а Бог з цього створіння сатани робить щось особливе. <laughs> Добре, ще є думки? Так, будь ласка. Тільки я не знаю, в мене, мабуть, мікрофон до вас не достане далеко. А може, достане. Кажи.
Ну, я думаю, якщо праведник, то йому подарунок від Бога. Якщо грішник, то йому подарунок від сатани.
Угу. А хто вирішує? Понятно? <laughs> Добре, ну, якщо можна, трошки... О, тянеться. Кажи.
Ну, я думаю, що Бог створив, а сатана спотворив це все.
Угу. Добре, ну, якщо можна, або голосно, або йди до мене. Встань, будь ласка. Угу. Молоток від Бога чи від сатани? Ану, кажіть.
Ага. Дякую. Дякую за думку. Ще є думки? Все, да? Думки розділили. Я вже тут почув, я не знаю, 5 різних. Хтось каже від Бога, хтось каже від сатани, хтось каже від людей. І ще думка є, що взагалі непонятно від кого. Все. Я не... А, тобто я винен <laughs> у цьому всьому. Добре. Ну, ви знаєте, я, напевно, все ж таки погоджуся в якійсь мірі з останньою думкою. З останньою думкою. Дійсно, багато чого є в нашому житті, чого ми можемо, якщо так подивитися, то конкретно можна сказати, що да, це від сатани, тому що використовують його тільки погано. Ось. Але все ж я хочу вас запитати, підніміть руку, кого з вас хоча б раз дорослі люди, ну старші люди, хвалили за те, що ви зареєструвалися ВКонтакті? А що, нема таких людей? Вас ніхто не хвалив? О, одного хвалив. А чого тебе хвалили? За що? А, фотографії можна показати. Он воно для чого. Тобто, ви розумієте, да? Ну, якщо ми говоримо, що це штука хороша, то значить за це мають хвалити, якщо ти цим займаєшся. А тепер підніміть руку, кого з вас сварили за те, що ви там проводите час. Так, ну трохи вже є руки. Ага, а в основному взагалі ніхто ні на що не звертає увагу, так? А? А, нема кому. Тобто, ну батьки там, я знаю, пастори, дорослі, тьоті, дяді там і так далі. Ну було, правда? Коли засуджували, що о, як, скільки там можна сидіти і так далі. Добре, ну що ж, звичайно. Можна зараз сварити всіх вас, що ви багато часу проводите в інтернеті, багато часу проводите в соціальних мережах. А ну ще одне опитування. Хто з вас зареєстрований хоча б в одній соціальній мережі? Так, чудово. Хто з вас зареєстрований? А ну тримайте, тримайте всі руку. Хто зареєстрований? Так. Хто зареєстрований вдвох? Хто, якщо це не підходить до вас, то опускайте руку. Так, а чого ніхто не опускає? Добре. <laughs> Хто зареєстрований втрьох? Так, трошки менше, але все одно три. Нічого собі. Там геть двома руками махають. В 10 чи що? <laughs> Хорошо, в чотирьох. 4. Так, соціальні мережі. 5 соціальних мереж. Є руки, нічого собі. 6 соціальних мереж. Що, нема? Є? А, о! Ви подивіться, хто. <laughs> 6, так, добре. Ну, дві руки, я так розумію, да? Чи ще десь я не бачу просто? Ага, і там ще одна рука. Це вже 6, так? 7.
Ні? Вже не пам'ятаю, так? Нема таких, так? А скільки часу у вас взагалі йде на ці соціальні мережі? На 6 соціальних мереж? Будь ласка. 5 хвилин? 5 хвилин за 2 дні. Логічне запитання. Дійсно, тут насправді не важливо в скількох, важливо, скільки ти там часу проводиш і для чого взагалі, правда? Тому що можна тільки зареєстрований бути ВКонтакті і там проводити більшу частину свого часу, включаючи пари, вдома, вночі і так далі. Ось. Я не знаю, як ви, але багато молоді, багато та дорослих, напевно. Перша думка молоді зранку, що? Перевірити ВКонтакті, да? Чи ніхто щось не написав, чи не полайкали твою фотку з котиками. От. Тобто це перша думка нашого взагалі дня. Це остання думка нашого дня дуже часто. Останнє, що ми бачимо перед сном, це наша сторінка в соціальній мережі. У нас ще Твіттер не так сильно розвинутий. А хто з вас зареєстрований в Твіттері? О, чудово. Це завдяки, напевно, революції зараз стало більш таким популярним. Ви розумієте, в чому проблема взагалі, так? Соціальні мережі настільки щільно ввійшли в наше життя, що ми не уявляємо собі життя без них. Ви пам'ятаєте ще той час, коли їх не було? Знаєте, як одна, дідусь розповідав внучці, каже, ти знаєш, я жив тоді, коли не було мобільних телефонів, коли не було інтернету, коли листи писали ось так рукою. Внучка питає, дідусю, а ти динозаврів бачив? От, нас здається, що це вже так, так давно було. От ви знаєте, що чомусь так сталося, ну, от воно поступово. Поступово, воно раптово до нас ніщо в життя не приходить. Ні гріх, ні будь-що погане. Воно все приходить ось так раптово. Пробачте, поступово, поступово. Те саме в нас чомусь так сталося, що соціальні мережі поступово витіснили Бога на другий план, якщо взяти весь час, який ми проводимо з ними. Спілкування реальне з друзями відійшло також на третій план. І так далі, і так далі. Я не хочу сказати, що соціальні мережі – це погано. Але я не можу сказати, що це на 100% добре, тому що все залежить від того, як ми їх використовуємо. Як ми використовуємо молоток, так само можна використовувати соціальні мережі. Ви знаєте, дехто часто, от в тому самому Твіттері, часто деякі користувачі проводять свої дослідження, там такі опитування. І от одне опитування хтось проводив, там я вже не пам'ятаю хто, написали, чи вважаєте ви себе залежним від інтернету?
Хочу вас запитати, хто вважає себе залежним від інтернету? У нас сьогодні багато опитувань. Ух ти, сміливі, сміливі. Багато хто не підняв. <laughs> Ви знаєте, ну там не було багато відповідей, але все ж таки 150 чоловік відповіли, що вони вважають себе залежними, і 35 чоловік, що ні. Тобто люди розуміють, що вони залежні. І от зараз ми розуміємо, що ми залежні від соціальних мереж як мінімум. Ну, це значить і від інтернету. Тобто я не думаю, що потрібно когось переконувати, що залежність – це ненормально, і про те, як потрібно проводити час і так далі. Але основне питання – як? Як змінити життя? Як змінити своє життя, як взагалі впорядкувати час, як більше приділяти часу все ж таки тому, хто заслуговує на більше часу, а не настільки, як ми йому приділяємо. Я маю на увазі Бога. Як це зробити? Як всюди взагалі встигати? <laughs> Ви знаєте, Біблія говорить нам дуже гарні слова. Я хотів би, щоб хтось із вас прочитав з послання Єфесян. Послання Єфесян, 5 розділ і 16 вірш. Тільки голосно встаньте і так громогласно прочитайте, будь ласка, цей вірш. Єфесянам 5:16. Знайшли? Може хтось прочитати? Ну, ладно. Угу. Так, а російською мовою є ще в когось російською мовою? Синодальний переклад. Дорожа временем, потому что дни лукаві. Дякую за переклад. Ви знаєте, я хотів би ще один переклад прочитати, Кулакова. Там написано так. Наилучшим образом используйте время, потому что век нынче коварный. Гарно сказано, правда? Ви знаєте, тут є дві частини цього вірша. Коварні дні і, так як було сказано, от, наилучшим образом. Що таке лукаві дні або коварні дні, лукаві дні? Чому вони лукаві? Як ви думаєте? Чому дні зараз лукаві? Багато спокус? О, непредсказуємі. Непредсказуємі дні. Тому що ми не знаємо, що нас чекає завтра. Тим більше зараз взагалі щось таке робиться. Ми не знаємо, що чекає нас завтра. Один із президентів Америки в минулому сказав, Джиммі Картер, він сказав, жити потрібно так, нібито прихід Христа очікувався б сьогодні ввечері. Гарно сказано, правда? Жити потрібно так, нібито прихід Христа ми очікуємо вже сьогодні увечері.
От я хочу поставити вам банальне запитання, яке вам уже ставили, мабуть, десятки разів як мінімум. Що б ви робили взагалі, якби сьогодні був ваш останній день вашого життя? Що б ви хотіли встигнути зробити? Посиділи б в контакті? <laughs> А, не сиділи б точно, ні? А що б ви робили? Попросили б пробачення у людей і Бога ще? Це як? Чим би ти зайнялася? Зробила б домашнє завдання? Ні, не робила б домашнє. <laughs> Ага, ну сьогодні п'ятниця, да. Ну, взагалі, я не мав на увазі саме цей день. А от взагалі, от останній день вашого життя. Ще варіанти. Зустрілися б з рідними, поспілкувалися б про щось таке. Про що б ви розповідали? Сперечалися б, хто винен, Росія чи Україна? В Євросоюз чи в Росію? Ні, не про це б говорили, ні? А про що? Самоаналіз. Угу. Розумієте, так? Про що б ми думали? Про що б ми взагалі, що б ми робили і чим би ми займалися? Ми б не займалися б от, чимось таким, от, не, як сказали, да? Не сиділи б в контакті точно. Ми б відразу у людей спадає на думку ось таке, знаєте, щось таке важливе. От поведінка людей змінюється, зразу згадують про батьків своїх, про рідних, намагаються зробити такі справи, які, ну, я не знаю, в повсякденному житті не роблять, щось таке до добра тянеться. От зовсім все по-іншому. Люди починають цінувати кожну хвилинку свого життя. Правда? Ось так потрібно жити, знаючи, що дні лукаві. Нібито Христос прийде сьогодні ввечері. Все просто, правда? І в той же час складно, так? Це в якійсь мірі показує, як це найкращим чином. В першому вірші цього ж розділу, п'ятого розділу Єфесян, в першому вірші написано, переклад Кулакова каже так: «Подражайте Богу, ведь вы возлюбленные дети Его». Подражайте Богу, ведь вы возлюбленные дети Его. Ось де секрет. Це любов. Возлюбленные дети Его. В цьому секрет. Любов, взаємна любов. Божа любов до нас і наша до Бога. З боку Бога це взагалі якби не проблема. Він нас любить завжди, в будь-який час, в будь-яку хвилину, і що б ми там не наробили, скільки б ми часу не провели в контакті. Він нас обов'язково любить. Готовий з нами проводити стільки часу, скільки потрібно. А от з нашого боку, Давайте ми повернемося до нашої історії з Максимом і Галею. Який висновок взагалі могла зробити Галя? Пам'ятаєте? Ви ж пам'ятаєте ту історію, ні? Який висновок могла зробити Галя? Що він її не любить. Логічно? Логічно. Що він її не любить. Який висновок може зробити Бог, коли ти так само себе ведеш по відношенню до нього? Він мене не любить. Ти не любиш його. Але ж, Боже, я стільки часу проводжу в церкві, я стільки часу в хорі співаю. Я навіть на молитовне служіння прийшов один раз. Боже, я тебе не люблю? Ти не любиш його. Коли хлопець любить дівчину, він готовий про все забути. Він готовий про все забути, коли вона поруч. Він хоче посвятити спілкуванню з нею весь час. І неважливо, що в нього його мало цього часу. Він знайде час для спілкування з нею. Завжди знайдеться час. Я думаю, вам це знайомо, хлопці, правда? Які б екзамени, які б справи не були, що б тебе там, я не знаю, завал, кінець світу, але ти знайдеш для неї час поспілкуватися з нею обов'язково. Хай ти там не виспишся і чи голодний будеш, але ти знайдеш для цього час. Тому що любиш. Тому що любиш. Тут вся справа в пріоритетах. І тут дуже гарно вписується той вірш, який дуже часто звучить, можливо, і ви його не раз читали. Перш за все, шукайте Царства Божого. А все інше додасться вам. Якщо я по-справжньому буду любити, я по-іншому не зможу. Як я казав на початку, це буде вихлюпуватися з мене. Якщо я люблю всім серцем Бога, ну я не зможу. Перша думка моя буде яка? Хлопці, коли любите дівчину, проснувся, про кого думаєш? Та про неї думаєш. Лягаєш спати, ще не заснув і так згадуєш, так повторюєш її ім'я. Так добренько. А те саме з Богом. Якщо ти любиш Бога, те саме. Остання твоя думка буде про нього. І перша думка дня про кого? Теж про нього. Вся справа в любові. Мартін Лютер казав, зазвичай я молюся 2 години на день, але коли в мене немає часу, я молюся 3 години.
Дивно, правда? Але це реально. І все встигається, і все робиться, і Біблія читається, і проповідується іншим. І в контакті ти сидиш не для себе. А тому ж чому? А тому, що ти любиш його. Ти його любиш. Ти хочеш про нього говорити, ти хочеш про нього читати, ти хочеш не пропустити про нього жодного слова, жодного служіння. Чому? Бо ти любиш його. Тому проблема не в відсутності часу, не в інтернеті, не в будь-чому іншому. Проблема в тобі, в твоєму серці. Люби його. Спіши до нього. Проводь з ним час. Я не знаю, грайся з ним, спілкуйся з ним, плач разом з ним, смійся разом з ним. Живи в ньому і наслідуй його. Ми читали, будьте як він, тому що ти любиш його, і ти його улюблене дитя. Це реально, якщо будеш любити. І тому, закінчуючи цю першу частину, яка є такою, можна сказати, вступом до того всього, про що ми поговоримо на другій частині, хочу сказати, це найголовніше. Якщо ми будемо йти, відкриваючи соціальну мережу, можливо, навіть попросити: Боже, йди зі мною туди. Це, мені здається, зовсім інша буде діяльність наша там. Мені здається, і фотографії наші там зміняться, і час, який ми там проводимо, зміниться, і наші розмови там, спілкування зміняться. Багато чого зміниться, якщо ми будемо всім серцем його любити. Давайте його любити. Давайте йти за ним. Давайте впустимо його в своє серце. І тоді наше життя і наші соціальні мережі зміняться абсолютно. Амінь. Давайте помолимось. Господь дорогий, ми дуже дякуємо Тобі за Твою любов і милість до нас. Боже, дякуємо Тобі за соціальні мережі. І, Господи, пробач нас за соціальні мережі.
Дай мудрості нам в тому, як нам їх використовувати. Як нам взагалі використовувати інтернет, щоб це дійсно був подарунок від Тебе, Боже. Навчи нас цьому, Господи. Тому що нашої мудрості вистачає часто трішечки не на те. І ми свій час, який такий дорогоцінний, розуміючи, що ці дні лукаві ми витрачаємо не туди, Господи. Пробач нас, Господи. Пробач нас, Боже. Ми просимо Тебе, дай нам любові. Дай пізнати Тебе настільки, щоб закохатися в Тебе по самі вуха. І більше проводити з Тобою час не тому, що треба, а тому, що хочеться. Навчи, Господи, як це зробити. Змінюй наші серця. Допоможи, щоб першою думкою нашого дня був Ти. Допоможи, щоб першими діями нашого дня була молитва, так як і останніми. Навчи, Господи, тому що без Тебе ми робимо дурниці часто. Дякуємо за те, що Ти чуєш нас і допоможи продовжити ще на наступній частині зараз поговорити більш детальніше, практичніше про те, як ми можемо діяти в соціальних мережах для того, щоб саме Ти був прославлений і щоб ще багато людей дізнались про Тебе. Просимо ми це все в ім'я Ісуса Христа, а Тобі за все нехай буде слава і хвала Отцю, Сину і Святому Духу. Амінь.